Усім привіт! Мене звати Глеб, і сьогодні я хотів би вам розповісти про те, як я провів свій час у Ліла. От такий маленький фідбек від мене. Чому? Тому що я там провів аж шість тижнів, це півтора місяці. І три тижні перші я проживав у гуртожитку, інші три місяці я проживав у хост-сім'ї, і розповісти усе про це детальніше. Що ж, розпочнемо те, що Ліла знаходиться у Ліверпулі. Ліверпуль дуже фантастичне, красиве місце. Ось я вам покажу кадри з пташиного польоту. І тут дійсно є така фантастична архітектура. Так як ви вже знаходитесь там, чому б не відвідати це все, так? А ще за історією ми знаємо те, що Ліверпуль — це історія початку Бітлз. І я вам рекомендую відвідати музей Бітлз, так же само їхній паб, оцей ресторан, де вони виступали. Сама Ліла знаходиться в центрі, і це дуже добре, тому що це дуже швидко туди можна добиратися, але це залежить від того, де ви знаходитесь, тому що Ліверпуль поділений на правий і лівий берег, як і Київ. Тому якщо ви знаходитесь з іншої сторони, то це вам ще треба доїхати, це забирає трохи часу. Чому я затронув цю тему? Тому що коли я проживав у гуртожитку, мені всього потрібно було п'ятнадцять хвилин, щоб дібратися до Ліла і розпочати свої заняття. І я розумів те, що мені треба час, коли прокинувся, на це, на це, на це, і у мене залишається вісім сорок, я виходжу, і якби в п'ятдесят п'ять хвилин я вже знаходжуся там. Ще плюс я така людина, яка ходить дуже швидко, і я там мог дойти за десять хвилин. Тому, коли трохи запізнювався, нічого страшного, я якраз приходив вчасно. А коли я проживав у Host Family, це займало в мене десь півтори години. Чому? Тому що сорок п'ять хвилин на автобусі, потім ще дістатися до зупинки, від зупинки і ще зібратися, ну це таке, забирає час. І все це залежить від того, коли ви маєте навчання. Бо ви можете навчання мати як і вдень, так і ввечері, або зранку я маю на увазі. Те, що в дев'ять ви починаєте, там в два тридцять або в час, все залежить від того, скільки занять у вас є, закінчується все. Або в день, якщо там, якщо в день у вас буде, то це або в час, якщо у вас є додаткові заняття, то в час ви починаєте і ввечері аж закінчуєте. Якщо не помиляюсь, в шість п'ятнадцять ми закінчили десь так. А я знаю одного хлопця, який переїхав туди до Ліверпуля, і він сказав, що він працює ввечері, і він ніяк не може займатися ввечері, так, тому тільки зранку він прийшов, сказав це все там на офісі, і йому все змінили, і, як я знаю, наступний весь час він займався тільки зранку. Так як я затронув трохи гуртожиток і Host Family, хотів би розповісти спочатку про них, а потім вже про саму Лілу. За сам гуртожиток я хотів би вам трохи розповісти те, що там дійсно було класно, мені сподобалось проводити там час, і там було завжди чисто. Так, свою кімнату, бо ви живете в приватній кімнаті, у вас своя кровать, у вас свій великий стіл, у вас свій санузел, ну, для комфортного проживання все у вас там буде.
Звісно, прибираєте свою кімнату ви самі, так доглядаєте за нею, хочете, щоб вона була чиста. Е, якщо вам потрібно пилосос, то ви йдете на рецепцію. Ну, всі правила, що вам потрібно робити, вам і сама Ліла насамперед присилає, а потім ви ще й там можете запитати кого-небудь, так. І коли ви проживаєте там, то ви проживаєте ж на одному поверсі, можна сказати, але цей поверх поділений на три блоки. Кожний блок поділений на чотири кімнати. І в кожної, чи- якби оце, в кожному блоці є своя кухня. І там ви маєте змогу готувати, і холодильник, там все є. І якщо не помиляюся, там всього було по два, але це точно було дві плити, два холодильники, дві духовки було. І якщо я не помиляюся, була всього одна мікрохвильова піч і один чайник. Ну, це таке, ви можете ділитися зі своїми сусідами, ну, або навіть з ними не пересікатися. Бо було таке, що я приходив і за вечір нікого не зустрічав. А за Host Family я вам хочу сказати, тому що і протягом навчання в моїй групі ні разу не було єдиної людини, з ким я проживав у Host Family. Але я знаю таких людей, хто проживав в одній сім'ї, і вони пересікалися з цим. І зараз я хочу вам показати свій путь, щоб дістатися до своєї кімнати. Ось тут ми йдемо і заходимо справа. Тут була вільна зараз кімната, я маю на увазі на той час, коли я проживав, в неї ніхто не заселився. Тут нам треба пройти трохи далі. Ми знаходимо кухню, і в цій кухні можна було самому щось приготувати, якщо ви вмієте. Але чаще за все тут було вже приготовлено, ми просто брали нашу їжу і йшли ось у цю вітальню, ось наш стіл справа знаходиться, ми могли тут поїсти. Далі мені треба було піднятися аж на другий поверх. Ось на другому поверсі треба було ще трохи пройти, он вже видно мою двері, заходимо. Ось оце така у мене була кімната. Що ж, і коли я тільки приїхав, там були одні люди, а коли я вже від'їжджав, були усі нові люди. Я що маю на увазі, те, що увесь час ви маєте нові знайомства і нове спілкування. Я можу сказати, що там завжди була дружня така атмосфера, ми всі їли в один час. Але, як я вже це казав, це все це залежить від вашої хости, тому що, як я знаю, в інших сім'ях хтось їв, коли хотів сам, хтось їв так, як ми, їли усі разом. І що ж, тепер настав час побалакати трохи про саму Лілу. Ось ви можете наблюдати велику кімнату, тут ви будете проводити свої перерви, так, якщо захочете, там бо є такі інші місця, ось ви можете бачити. Я хотів би розповісти трохи про самі аудиторії, вони більш-менш всі такі однакові. Але там є і третій поверх, який самий незручний, як для мене. І я там теж побував, мені не сподобалось, але нічого страшного. Такі, я можу сказати, це один із таких маленьких мінусів в самому Ліла, бо все інше таке плюс. Самі вчителі гар-, гарно преподають, мені дуже сподобалося. Я познайомився з Патріком, і це був, був мій такий найулюбленіший вчитель. Я не можу вам сказати чому, просто мені дуже сподобалось, як він мене навчав. Я можу сказати, що всі вчителі по-своєму різноманітні, так, вони всі, вони всі навчають по-різному, але от якось він мене заціпив.
Перейдемо до самого навчання. Те, що перші три моїх уроки займали те, що ми вивчали якісь нові теми. Так, якісь теми вже повторилися, які я вивчав до цього, якісь були нові, і, звісно, це цікаво. Останнім уроком, це додатково, як я зрозумів, був IELTS, і на IELTS ми проходили всі чотири теми: спілкування, читання, слухання та письмо. Нам розповідали якісь лайфхаки, так, як треба готуватися, що треба робити. Ну, розповідали, як до нього підготуватися найкраще. І були так же саме практики, ви або у вас був сусід ваш партнер, і ви з ним завжди спілкувалися, або вас пересаджували, бо там в центр висаджують вас, і ви так по кругу дієте так, з іншими людьми, щоб більш попрактикуватися. І я вважаю, що ці лайфхаки мені дійсно допомогли, мені стало набагато легше з часом працювати на самих цих заняттях, і я показував набагато більше свого результату, ніж туди тільки приїхав. Все, і на цьому буду завершувати. Це такий маленький фідбек від мене. Я дійсно вам рекомендую відвідати Ліло. Це буде такий новий класний experience для вас. Всім пока!